Слава Ісусу Христу, дорогі семінаристи, кандидати до священства. Ми сьогодні в Тернопільській семінарії мали дні духовної віднови, реколекції. Два повних дні, де ми представляли оновлену програму Патріаршої комісії євангелізації «Хочемо бачити Ісуса». І по цій програмі ми мали можливість з семінаристами пройти всі тематики, весь зміст тої благовісті, доброї новини, кажемо, керигми, щоб не просто вони почули, але також, щоб семінаристи отримали досвід, пережили досвід. Тому ці реколекції були в такій формі, щоб кожен мав можливість отримати досвід Божої любові, що Бог їх любить, так їхнім батьком супроводжує, так також і власної грішності, що в життя людини, на жаль, входить гріх. Відтак людина потребує Спасителя, Відкупителя, і всі ми прагнемо Його, так. І відтак це спасіння, яке Ісус Христос нам подарував, ми приймаємо вірою і наверненням. Цією вірою автентичною, тою спасительною вірою, яка виявляється, проявляється в наверненні нашого розуму, серця. А Ісус це все звершує, здійснює, чинить актуальним через таїнства церкви, через сім святих таїн. І відтак ми з вами говорили про Духа Святого, так, який сходить, запечатує це діло спасіння і об'єднує всіх у спільноту, парафіяльну спільноту, семінарійну спільноту. Такий короткий зміст наших наук для братів, кандидатів до священства. Можливо, хтось ще думає вступити на цю дорогу. Це ласкаво запрошуємо до семінарії Тернопільської, та як до інших, інших семінарій, які в нас є в Україні. Якщо хтось відчуває це покликання, що Бог його кличе, бути тим інструментом, тим каналом, провідником Божої благодаті, Божої любові до народу Божого, щоб об'явити людям, що Бог є їхнім батьком, любить їх, піклується про них, щоб вони отримали цей досвід, так. І відтак цей досвід благовісті керигми завершується в тому, що люди приходять до життя таїнствами церкви, щоб жити сім святих таїнств, які Господь залишив церкві Христовій, яка уділяє всім вірним паломникам у дорозі до Небесного Єрусалиму. Тому ласкаво запрошуємо до наших семінарій в Україні всіх кандидатів до священства. А тим, хто вже є в семінарії, бажаємо такого переосмислення, пережиття, відновлення цього досвіду першої любові, бо це найбільше змінює досвід людину, так? Не тільки знання, інформація, а пережитий особистісний досвід, щоб вони мали досвід зустрічі з Воскреслим Христом, чи з Його Божою любов'ю, чи з прощенням, чи з милосердям.
Як би ми це називали, але особистісний досвід зустрічі з Богом, коли людина починає входити з ним в стосунки, так, починає культивувати, плекати, розвивати ті стосунки з Господом, тому що Він їх покликав, щоб були при ньому. Перших учнів Ісус покликав, щоб перебували біля нього, навчилися в тих стосунках зростати, що Він йде разом з ними, як їхній Господь і Батько, так, і відтак їх потім посилає у світ. Ідіть і зробіть учнями усі народи. Тобто проголошуйте благовість, добру новину спасіння в Ісусі Христі, проголошуйте це Євангеліє Царства. І як завершення, як квітка того всього, так хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тобто живучи таїнствами Церкви Христової, яку Ісус заснував в День П'ятидесятниці, полюбив її, видав свій, видав себе за Христову Церкву, так, щоб вона принесла плід, щоб плід цей тривав. Тому дякую за можливість, за запрошення отцю ректору бути два дні в товаристві, спільноті молодих семінаристів, сам відновлюю свою юність, так як Орел відновлюється наша юність, так. І було приємно бути і тішитися, що ви приймали це слово, слухали уважно, були такими чутливими на діяння Духа Божого Святого, на це слово, яке було проголошене для вас в науках, проповідях, так. На духовні розмови приходили хтось, багато йшли до сповіді, питання, відповіді задавали, хай Бог благословить розвиток, щоб ми не боялися служити Богові, залишатися в Україні навіть в часі війни. Бог є з нами, Бог далі є творцем історії і, і стоїть далі, як в Старому Завіті, так і сьогодні той самий Бог, так? Тому просимо е, надалі розвивати своє покликання, місію, слухатися наставників ваших, хай Бог благословить. І завжди під супроводом Матері Божої, в Тернополі Зарваницької, а в інших місцях, інших наших іконах, де Мати Божа прославилася в чудотворних місцях. Божого всім благословення і зросту. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого, зійде на вас, перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя вашого. Амінь. Не бійтеся служити Богові і подати, поофірувати своє життя Господеві, а Він з нього зробить певний шедевр, такий, який тільки Бог знає. Так? Чим більше будемо співпрацювати з Його випереджаючою ласкою і благодаттю, тим більше ми станемо тим світильником, плека, будемо плекати ту мережу світла в наших парафіяльних спільнотах. На славу Божу!